Друзі, всім привіт! Я вже казала вам, що в мене нещодавно, а саме цього року, з'явилася зацікавленість такими рослинами, які мають класифікацію хижаків. От зараз я вам показую свою новиночку. Вона приїхала вчора. Ось такий непентес. Це гібрид, вирощений у Голландії з гемів чи з насіння, чи не знаю із чого, яку воно має правильну назву, я не знаю. Але це рослина з Голландії. Дуже цікава. От мені особисто дуже цікаво. Якось, знаєте, я поступово відходжу від орхідей. У мене їх багато і чогось іншого, якоїсь іншої орхідейки мені на сьогодні не хочеться. А от хижачки, то знаєте, можна сказати, все літо я методом спроб, методом своїх помилок намагалася виростити декілька видів цих рослинок. Одразу скажу, не все вийшло гарно, але я знаю, що я ніколи не навчуся і ніколи не зрозумію, поки я не пропущу ту чи іншу рослину через свої руки. І незважаючи на те, що деякі з хижачків в мене загинули, ну, може, вони ще навесні відійдуть, я не знаю, але все рівно я точно знаю, що я буду купувати інші хижачки. Так, в мене потрохи розвиднюється в голові, потрохи я починаю їх розуміти. І зараз от нарешті я бачу непентеса вживу. І от, наприклад, що стосується непентесу, то я вже точно знаю, що отакі кувшинки в них зростають саме з кончика листячка. А раніше я чомусь гадала, що від стволика відходить отакий кувшинчик. А виявляється, кувшинки то спосіб утримувати органічні добрива, а квітне він із квітконоса. От бачите, оце був схоже на те, що це був у нього квітконос. На сьогодні, що знаю я, так це лише тільки те, що це болотні рослини і догляд за ними дуже, дуже відрізняється від догляду за орхідеями. Але це ще більше заводить. Ці рослини полюбляють кислий ґрунт, тобто то верховий торф. По більшій частині у всіх хижаків за ґрунт береться верховий торф з агроперлітом. Лише у деяких із них додається, ну, як, наприклад, у непентесу, то тут додається і кора, і мох, і кокосові чіпси. Деякі хижачки утримують постійно вологими, а деякі, виявляється, потребують і просушки. Ось, наприклад, в мене є іще ось такий хижачок цефалотус. Ну, от можете порівняти кувшиночку цефалотуса і кувшиночку непентеса. Тут дуже-дуже маленькі кувшиночки, які ніколи не відкривають своєї кувшинки. Он, бачите, кришечка закрита. Але, виявляється, добре люди підказали, я неправильно його пересадила. Уявляєте? За ґрунт у цієї рослини повинен бути торф, перліт і кварц. Я обійшла всі магазини, і зоо, і квіткові, де продають семена, ґрунти, я ніде не знайшла кварцу. У будівельному магазині знайшла мішок кварцу 40 літрів. Навіщо мені стільки? Ну, то для басейнів, кажу, а може десь є порваний мішочок? Потрібно, ну, лише жменьку немає. Люди добрі, чи знаєте ви, де можна купити кварц або кварцовий пісок? Бо загине рослина, треба пересадити. І, до речі, саме оцей хижак потребує в просушці. Тобто його не можна тримати з водою у піддоні. Його можна полити і все, і поставити. І щоб його горщик десь так на треть підсихав, але не донизу, і лише потім його поливати. Чи вистачить в мене терпіння? Я не знаю. Може, і ця рослина загине, але треба пробувати, бо все ж таки, знаєте, не в грошах щастячко. Щастячко у досвіді, щастячко у тому, що приносить задоволення. От хочеться мені сьогодні гратися з хижачками, і я буду з ними гратися, незважаючи на те, скільки воно буде мені коштувати. Це життя. От така манюнька, отака гарнюнька.
Дуже маленька рослинка, дуже-дуже у порівнянні з непентесом. Це мініатюра. Є такі хижаки, які на зиму вкладаються спати. Тобто у яких пропадає оце все, і їх треба тримати десь у прохолодному місці. Я бачила, дівчата обрізають оце все і у пакетах, зип-пакетах тримають їх у холодильнику. Якщо відверто, то такого догляду мені точно не хочеться, бо маю досвід вирощування азалій, які в літній час на ніч я ставила до холодильника у відділення для овочів. То, знаєте, то так якось, знаєте, напряжно, ну не дуже цікаво. Тож азалій у своїй оселі я не хочу, бо клімат не підходить для тих рослин. А що стосується хижаків, то я ще не придумала, що мені робити. Хочеться чогось такого, знаєте, що ненадовго вкладається спати. Ну, це, наприклад, це сарасенія пурпурея, гібрид сарасенії. Це голландська рослина, вона спати вкладеться. Але я так думаю, що я, як воно почне пропадати, отак підсихати, оце все пропадати, то я просто поставлю десь на балконі ближче до скла, де температура приблизно до 10 градусів, то може вона там перезимує. Оце все методом спроб, знаєте, методом особистих спроб. Але я знайду саме ті хижачки, які підходять під мої умови. Нічого страшного, якщо прийдеться і спробувати декілька різних видів, але все рівно це дуже цікаво, бо подивіться, як воно гарно виглядає. Таке щось екзотичне, таке, що, знаєте, неземне. Це все болотні рослини, вони не вдобрюються, вони поливаються лише чистою водою обратного осмосу або дистильованою водою, бо про дощову воду я мовчу. В деяких регіонах, особисто в моєму регіоні, дощова вода то отрута. Це, ну, особисто для мене, знаєте, це щось таке нове, щось таке цікавеньке. І я навіть вже так придумала собі, що мені треба виділити місто. От Тільки для хижачків. Тільки для хижачків. Бо виявляється, а я цього не знала, що хижачки полюбляють стояти відносно доступу світла завжди в одному і тому положенні, що їх не можна крутити і не можна переміщувати. Я свої тягала з полки на полку, і стояли вони в мене і так, і сяк. І що стосується поливу, я їх позаливала. Дві рослини я залила, і вони майже згнили. Зараз намагаюся відновити. І все рівно я точно знаю, що я буду купувати хижі рослини. Оцей непентес, він у своїх кувшинках повинен мати рідину, яку, коли ця рослина формує оцю кувшиночку, вона і ту рідину додає сама. А зважаючи на те, що моя оця рослинка їхала поштою, її там кидали, штовхали, як хотіли, то я гадаю, що рідина з них витекла. Тож, що я спробую зробити для того, щоб трохи подовжити життя цих кувшинок, так я принесла дистильовану воду, принесла отаку спринцовочку. Тепер буду набирати водичку і потроху додам в кувшинку. Трохи, небагато. Десь так, знаєте, отак, на дно. Ну, отак. Однією рукою це робити не дуже зручно, тож я це зроблю потім поза камерою. Я додам у кожну кувшинку водички. І оцей колір з'являється у цієї рослини саме тоді, коли вона бачить гарне освітлення. Тобто ця рослина повинна мати сонце, багато освітлення, ну майже як деякі катлеї. Де я його розмістю, я ще не придумувала. Пересаджувати я його цього року не буду, не хочу, бо боюся, відверто кажу вам, боюся. Але в мене з'явилася до вас пропозиція. Мені запропонували іще одну росянку купити. Гарні кущики, але там 12 рослинок в палетки. І мені 12 рослинок не треба.
Може, хтось хоче іще зі мною разом? Давайте викупимо палетку із 12 рослин, і не лише я одна, а може хтось іще з вас захоче спробувати вирощувати хижачків, які будуть відловлювати мух, комариків у наших колекціях. Ну, це я сама собі так понапридумувала. Хоча я їх на сьогодні роздивилася декілька різних, і чомусь так мені здається, що якнайкраще було б для відлову мошки мати товстянку. Але товстянок зараз немає в пропозиції, але є росянки. Росянки, які так само мають за їжу маленьких хижачків, маленьких мошок, маленьких комариків. Тож особисто мені дуже-дуже потрібно. Подумайте гарненько, може хтось хоче іще, і нас назбирається 12 людей, які схочуть зі мною разом викупити палетку. Вартість однієї рослини тоді получиться нам, ну так приблизно десь 245 гривень одна рослинка. Чекаю на ваші виважені рішення, на відповідальних людей, бо, знаєте, я дуже не хочу, щоб сьогодні ви сказали: так, я також хочу таку рослину. А коли вони приїдуть, а ви сказали, та ні, у мене обставини або іще щось. Тож виважіть, дуже гарно виважіть своє рішення і пишіть мені у коментарях або свої номери телефонів, або пишіть мені в особисті, і разом ми придбаємо собі отаку красу. Бо кожна з нас розуміє, світ не зійшовся на одних, лише одних орхідеях, а світ він такий багатющий, він такий красивий, такий різноманітний. Ну, для мене різноманіття на сьогодні – це хижачки. Тож чекаю на вас, мої друзі, мої компаньйони. А на сьогодні все. Бажаю вам всім миру і здоров'я. Доброго ранку, гарного дня, тихого вечора і спокою вночі. Тримаймось, переможемо, все буде Україна. Пока!